Хто був, його називають Адам. Адам – це насправді було його ім'я, та одночасно слово Адам означає, як ми знаємо по попередньому уроку, доме, тобто подібний. Ця людина, котра звичайна людина, як і всі інші, котрі жили в той час, це приблизно 5700 років, ну, в районі 6000 років. І в якийсь момент в нього виникло бажання, а що стоїть за тим, що я бачу? І в цей момент він розкрив, починаючи це бажання розкривати, кожного разу росте, він розкривав, що за тим, що він бачить, що стоїть якась сила, якийсь упорядкований закон. І таким чином він, розкриваючи з часом, написав книгу, яку ми називаємо Разіеля Малах, Таємний ангел.
Тобто, фактично, в певний момент рівень того бажання, котре створив Творець, почало рости і дісталося такої точки, котру ми називаємо Адам, це приблизно 5700 років тому, те, що Олександр зараз озвучив. І людина, котра, Кабала, до речі, абсолютно не, скажімо, не виступає проти теорії еволюції, тобто стверджується з біологічної точки зору, що людина вийшла із приматів і так далі. Ми не розглядаємо як таке це питання, але не заперечуємо його. Так ось Адам – це не перша людина, згідно з Біблією, да, котру створив там Творець із праху, там, а потім із ребра його створив Єву. А мається на увазі Адам, що означає слово «доме», подібний.
Подібний.
Тобто перша людина, котра захотіла розкрити вищий закон. І оскільки рівень бажання був маленький до Творця, йому треба було крокувати небагато, скажімо так, і своїми зусиллями один на один ми пройшли такий дуже швидкий цей період.
Да.
І Адам розкрив вищу силу і описав її в книзі «Прихований Янгол», під котрим мав на увазі Творця, тобто силу, що так не напряму, а приховано управляє світом.